Вітаю всіх! Сьогодні будуть такі цікаві, більш політичні відео. Давайте подивимось загальну картинку політичну. Багато розмов про миротворців, про гарантії, але давайте глянемо такий результат. Союзники, партнери, гаранти будуть вводити миротворчі війська в Україну. Будуть вводити миротворчі війська в Україну, інші країни. Давайте дивитись. Буде таке? Ви знаєте, по Верховній Жриці буде, це буде таємно і не зовсім зрозуміло куди. Світ, кордони. Десь на кордонах якихось вони будуть. Я би сказала, що це буде такі місця, де провокацій не буде. Знову одні старші аркани. Ця ситуація мусолиться, і це буде з часом. Напрацьовують цей варіант. Є від цих військ. Прийдуть вони. Давайте подивимося, це буде ЄС, війська ЄС. Досить не визначено. Це буде Америка. Америка досить не. І це будуть інші країни. А тепер прикол. Інші країни випадає король Пентаклів. Король Пентаклів – це сигніфікатор Трампа. А Трамп хоче якраз інших країн. Війська. Дивіться, одні королі і король кубків – це мене Зеленський завжди. Так. Буде. Кого? Вибирають кого? Дуже виважено, роздумів багато. І куди? На які кордони, які межі будуть цього? Просто так ніхто нікого не веде. Тут багато таємничості. Відразу скажу, впаде перша карта Верховна Жриця. Все, що нам кажуть в новинах, це замилити мозок, тому що реальну картину нам ніхто не розкаже. Чому? Потрібні зміни в війні, зміни в ситуації, і з часом до цього прийдуть. Тільки з часом, не відразу. Тому чекаємо, спокійно дивимось і не фантазуємо зайвого, куди вони потрібніше, не нам вирішувати ці миротворчі війська. Це однозначно. І як буде краще для нас, ми знати не можемо, ми не військові експерти. Відразу скажу. Просто слідкуємо за ситуацією.